Розклад. Розклад дозволяє запланувати автоматичне охолодження або нагрівання салону автомобіля у певні дні тижня та години. Щоб скористатися цією функцією, натисніть вкладку «Розклад» внизу екрана. Після цього на екрані з'явиться знак плюс. Натисніть на нього, щоб створити свій розклад. У вікні, що відкриється, вам буде запропоновано вибрати дні тижня та час, коли ваш автомобіль повинен бути готовим до поїздки, тобто охолоджений або нагрітий. Після вибору бажаної дати та часу натисніть «Зберегти». У вікні перед вами з'явиться щойно створений розклад. Воно буде активним, поки ви не внесете зміни до розділу «Розклади». При натисканні на розклад відкриється меню його редагування, де можна швидко змінити дату або час, а також видалити його. Зауважте, що будь-який з розкладів можна деактивувати на певний час, натиснувши на зелений повзунок у крайньому правому кутку розкладу. При натисканні кнопки «Видалити» ви можете назавжди видалити вибраний розклад. Ви можете створювати кілька розкладів, автоматизуючи процес охолодження або обігріву салону під свої потреби.